А ви знали, що за допомогою звичайної шпаклівки, акрилової або мінеральної, можна зробити декоративну штукатурку на стінах? У нас буде шпаклювання стін під фарбування, але я вам покажу секрет, як зробити на стінах декоративну штукатурку. Вмачуємо відро звичайним валиком, намащуємо стіни. Набираєте одну із стін, наприклад, де у вас буде стояти ліжко або висіти телевізор, можете спробувати. Тепер після того, як ви нанесли та трішки розкатали, беремо валику і так зверху донизу розкатуємо в одному напрямку. Робимо текстуру. Після висихання стіни ґрунтуєте та можете фарбувати в будь-який колір. Така декоративна штукатурка виглядає гламурно та стильно в будь-якому інтер'єрі. Якщо вам не подобається такий орнамент, ви можете зробити горизонтальні полоси. Наприклад, дивіться. Наприклад, від кута до кута робите. Ось такий красивий орнамент. Тепер шпаклівка, наприклад, висихає хвилин 5. Ми беремо шпатель. Наприклад, стіна підсохла хвилин 5. Якщо вам не подобається такий рельєфний малюнок, за допомогою шпателя, коли ще волога шпаклівка, ми трішечки розглажуємо. І робиться такий ніжний орнамент. Дуже красивий. Після повного висихання ґрунтуєте стіни та фарбуєте. Це таке недороге рішення, але дуже дорого виглядає в інтер'єрі. І легко зробити своїми руками. Купуєте звичайну шпаклівку, або, можливо, після ремонту, як в нашому випадку, залишилася шпаклівка, наносите на стіни, і ваш інтер'єр буде модно та стильно виглядати у вашій квартирі.